В ці дні збігаються дві страшні дати. Десять років тому початок війни і загарбницька позиція Росії, і два роки тому початок широкомасштабного вторгнення. Ні в кого в нас немає жодних ілюзій. Путін прийшов не по Донбас, не по Дон... Авдіївку і Бахмут. Путін прийшов для того, щоб захопити всю Україну, знищити весь український народ, нас з вами. І не має бути жодних ілюзій. Україна знаходиться в смертельній небезпеці, але є і досягнення. Ми з вами зберегли державність. Ми зберегли Україну. І в цьому початок нашої перемоги і її запорука. Заслуга в цьому всіх українців, але насамперед заслуга Збройних сил України. З цієї трибуни всі чотири місяці до початку широкомасштабного вторгнення одинадцять разів я і фракція Європейської солідарності закликала прийняти законопроекти, які збільшать обороноздатність нашої держави, збільшити фінансування Збройних сил, розгорнути резерви, скомплектувати стратегічні резерви, перекрити шляхи напрямку і билися як головою об асфальт. До речі, тендери на Збройні сили були в десять разів менше, ніж тендери на асфальт. Але про це будемо розбиратися з цим після війни. А зараз нам треба дивитися вперед, і фактором нашої перемоги є єдність і ще раз єдність. Ми маємо сконцентрувати всі дипломатичні зусилля, в тому числі і парламентську дипломатію. І висновок має зробити голова Верховної Ради, скасувавши ганебне і незаконне розпорядження. Неприпустимо такі дії. Стратегія має містити п'ять пунктів. Фортифікаційні споруди, зброя і виробництво зброї українськими виробниками, дрони, засоби радіоелектронної боротьби. І на все це потрібні гроші, і гроші має фінансувати українська економіка, український бізнес, який ми маємо захистити. Підтримуємо вимоги джі сім по закону про РЕБ, закликаємо владу не дурити партнерів. Дякую, слава Україні!
Зміну керівництва армії, яка відбулася, так, оскільки ми зараз всі спостерігаємо, знаємо, наскільки критична і складна ситуація на фронті. І от в період максимальної довіри до Збройних сил України, особисто до головкома, тоді я маю на увазі Валерія Залужного, відбувається ця зміна. Чи доречно це було, чи варто це було робити?
Я можу наголосити лише одне, що це виключно право Верховного головнокомандувача прийняти рішення. Йому для цього не потрібно ні подання міністра, нікого, бо це його право. І це його повна відповідальність. І я не бачу аргументів, чому це було зроблено саме в такі небезпечні буремні часи. От подивіться, що ми мали е, протягом останніх півроку. Була дуже системна і знакова стаття ЗАЛУЖНОГО в «Економісті». Що там було сказано? Там було сказано дуже важлива річ. Час контрнаступу закінчився. Ми для цього не маємо ресурсів. Треба переходити в активну оборону. Тримати лінію і не використовуючи мобільні групи, сучасну тактику сучасної війни неприйнятно. Яка реакція була? Він бреше, він не правий, він не мав права це казати. Пройшов місяць. І через місяць виходять і кажуть: друзі, наступ закінчився, переходимо до активної оборони з усіма наслідками. Наступна заява е, ЗАЛУЖНОГО, що наш, е, наші позиції по зараз по озброєнню потребують ретельного перегляду. Не треба нам більше зробити пріоритет на танках, на броні. Нам потрібні засоби радіоелектронної боротьби, нам потрібні засоби комунікації, нам потрібні далекобійні ракети, нам потрібні еф пі ві-дрони. І ми просимо переорієнтувати відносини з партнерами для того, щоб Збройні сили отримали саме це. Він сказав, що він не мав права це казати, він винен, це брехня. Була критика з усіх боків, проходить місяць. Виявляється, та ні, бо саме це нам і потрібно.
Потім каже, що якщо ситуація не зміниться, то ситуація заходить в глухий кут. Це паніка. Як він міг це сказати? Проходить пару місяців, і це відбувається. Тому на... ми бачимо, що, на жаль, політика була привнесена в стосунки з головнокомандувачем. І я дуже ціную, що наші військові ні в якому разі не граються в політику. Це грають інші люди на інших вулицях, і які наносять неймовірну шкоду державі. Причому, ще раз я хочу окремо підкреслити, що я ні в якому разі не те, що не заперечую право президента, а я і не обговорюю кандидатури, які їм були запропоновані. Тому що я особисто знаю Олександра Сирського з чотирнадцятого року. І можу сказати, що це є дуже досвідчений, дуже рішучий генерал. До речі, я йому давав і звання генералів, і нагороджував, і е, поставив його командувачем операції Об'єднаних сил. Повірте мені, я дуже ретельно і відповідально ставився до таких позицій. Але, принаймні, час був вибраний дуже-дуже невдало. Бо тим, хто зараз зайняв посади, бойові достойні офіцери і генерали. Їм потрібно фізично час для того, щоб ознайомитися з ситуацією, час для того, щоб запланувати плани ведення операцій стратегічних. А їх з місця в кар'єр скинули і дискредитують де-факто їх плани і їх можливості. Тому не можна керуватися емоціями або політикою при обороні країни. Ще раз наголошую, навколо Збройних сил ми маємо об'єднуватися. Влада, опозиція, суспільство, громадські активісти. І, думаю, у нас не залишається нічого іншого. Збройні сили можуть точно розраховувати на нашу підтримку. І главком, і його заступники, в тому числі і створені нові командуючі Б П Л А, і командувач сухопутних військ, і командувач новий десантно-штурмових військ, і всі. Ми відкриті для співпраці. І точно е, треба припинити практику, коли на кожну мою поїздку за мною слідкують і записують офіцери військової контррозвідки. Друзі, вам є що робити. І е, на сьогоднішній день ви не зможете завадити мені робити ту роботу, задля якої, важливіше якої в мене нічого немає. У мене три пріоритети. Пріоритет перший – це допомога армії. Причому, ще раз кажу, я не волонтер, я не збираю кошти, я витрачаю свої. Все, що заробляю, я намагаюся інвестувати в Збройні сили. Друга позиція – це є парламентська робота. І ми маємо стати Е, вибачте, сторожовим псом, парламентським спецназом для е, просування реформ, які необхідні для вступу України в Є С та НАТО. І третя позиція – це парламентська дипломатія, міжнародні е, зустрічі, партнерство для того, щоб зробити потужну єдність, використовуючи мої зв'язки, мій авторитет в світі, для того, щоб ми сцементували міжнародну підтримку і вирішили ті проблеми, які у нас, на жаль, в міжнародній політиці з'явилися останнім часом.